Використання мнемотехніки під час проведення занять з музичного виховання є дуже ефективним і доцільним у роботі з дітьми. Малята, зараз я вам пропоную послухати знайому українську народну мелодію "По дорозі жук-жук". І потім за допомогою мнемодоріжок викласти на дошці знайомі вам музичні фрази. Таку роботу ми вже з вами робили.
По дорозі жук, жук, по дорозі чорний. Подивися, дівчинонько, який я моторний. Подивися, дівчинонько, який я моторний.
Ну що, а тепер я вам пропоную кожну музичну фразу викласти за допомогою мнемодоріжки. Катруся, будь ласка, виходь.
По дорозі жук, жук, по дорозі чорний.
І голосно.
Подивися, дівчинонько, який я моторний.
Синко.
Який я моторний і у кого вдався.
Молодець.
Хіба та Сашку по гроші, щоб уже не гався.
Молодці!